Добрий день, малята! Сьогодні у нас в гостях тендітна дівчинка Оленка, яка запрошує нас у гості до своєї щедрої хати. Хатинка у Оленки незвичайна, не така, як тепер, а старовинна, українська, в якій люди жили в давнину. Давайте разом помандруємо в ті далекі часи і познайомимось із звичаями та побутом наших пращурів. А ось і Оленчина хата. Вона невелика, гарненька, стіни білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, а дах хати вкритий соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біленьке диво, між деревами, обсадженими соняшниками і калиною. Навколо хати подвір'я, обгороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. А біля хати обов'язково квітник, де посаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є інші споруди – хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї і поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає піч, чисто вибелена та ще й розписана візерунками і прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже вона не тільки обігрівала хату і годувала, а ще й дарувала затишок. А вогнище було символом непорушності сім'ї і її святинею. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою металевого рогача з довгою ручкою. Так само страву і виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на поличках та скрині серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені рушниками і квітами. А також у кімнати стояли лави, прикриті килимами, колиска, та полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний, різні глечики, горщики, миски. А зберігались не в шафі, а на спеціальній полиці. Неодмінним атрибутом української оселі була дерев'яна скриня, яка належала дівчині. В ній зберігала святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, а також рушники, прикраси. Біля пічки був дерев'яний настіл, де спала родина. Долівка української хати була переважно глиняною. Щосуботи і перед святами землю змащували спеціальним розчином, застеляли пахучими травами, м'ятою чебрецем, а по всій хаті в потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю та їх мешканців. Ось такою затишною була українська хата. Багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою і щедрістю. А на сьогодні все, і нам час повертатися в наше сучасне місто. Подякуємо Оленці за цікаву подорож. До побачення, малята!